Нещодавно Etsy викотив оновлення рекламного кабінету на Etsy, яке змусило багатьох продавців реально напрягтися. $25 на день, щоб отримати доступ до нових налаштувань контролю за рекламною кампанією. $25 на день. Сьогодні ми з вами розкладемо все по поличках, і я сподіваюся, що після цього відео ви чітко зрозумієте, що робити зі своєю рекламною кампанією, щоб не злити бюджет у трубу і не годувати корпорацію Etsy своїми кровно заробленими грошима. Отже, в чому, власне, проблема? Etsy пропонує нам нібито більше контролю над рекламою, але за це просить бюджет $25 на день і вище. Інакше ми залишаємося на цих стандартних налаштуваннях. І, звісно, як і очікувалося, люди просто в шоці, люди обурені, і я їх прекрасно розумію, тому що для більшості продавців, особливо для початківців, ця сума просто непідйомна. І вже навіть пішли такі чутки, мовляв, якщо ти не платиш ці $25, то твої оголошення взагалі будуть там якось погано показуватися або не будуть показуватися взагалі. І це змушує людей приймати необдумані рішення і витрачати гроші, які вони просто не можуть собі дозволити. Але всі ці чутки – це абсолютна брехня. Etsy, звісно, хоче наших грошей, і вони ще ті маніпулятори, це бізнес, це нормально, але вони не кажуть, що ви зобов'язані платити. Etsy не каже, що ваше оголошення кудись зникнуть. Вони кажуть, що ви просто не зможете вибрати одну із цих двох нових стратегій, і ваша реклама просто продовжить працювати за стандартною стратегією Balance your orders with return – це збалансувати замовлення та прибуток. І це, по суті, та сама стратегія, за якою реклама працювала і раніше. Це базове налаштування, яке ми мали до цього. Тож, якщо ви нічого не змінюєте, то для вас по факту нічого не змінюється. Але що ж це за такі нові цілі, за доступ до яких потрібно платити такі гроші? Отже, ось що ми маємо, якщо заходимо в налаштування реклами. Ми бачимо три опції, але дві з них доступні тільки, якщо ви готові викладати $25 на день. Давайте розберемо їх на прикладі ніші постерів, це wall art, наприклад. Уявіть, що ви продаєте постер, наприклад, це якийсь абстрактний ботанічний постер з монстерою в стилі мінімалізм. І наша перша стратегія тут, яку дає Etsy на вибір, це Increase your orders, тобто збільшити замовлення.
Обравши цю ціль, ви, по суті, кажете Etsy, що гроші – це не проблема, давай мені більше трафіку. І Etsy почне показувати ваш постер за висококонкурентними оцими широкими запитами, такі як wall art, постер на стіну. І ваші покази і кліки дійсно можуть стрімко злетіти, і кількість замовлень теж. Але будьте готові, Etsy про це попереджає, що вартість залучення одного клієнта буде найвищою, тобто рентабельність, ваш ROAS, швидше за все впаде. Друга стратегія, яку ми тут бачимо, це Balance your orders with return, це збалансувати замовлення та прибуток. Це, по суті, те, що було за замовчуванням і залишається для всіх, хто не платить $25 на день. І тут, в цій стратегії, алгоритм Etsy намагається знайти такий баланс. Він буде показувати ваш постер за більш-менш широкими запитами. Наприклад, це ботанічний постер або мінімалістичний wall art. Це такий собі баланс. Ви не будете на перших позиціях за найдорожчими ключовими словами, але ваші витрати на рекламу будуть більш-менш адекватними відносно прибутку. Це, в принципі, те, як воно працювало раніше. І третя стратегія, яку ми бачимо, це Increase your return, тобто збільшити прибуток, окупність. І тут, як я розумію, Etsy буде показувати вашу рекламу за максимально конкретними, довгими ключовими запитами. Наприклад, саме за запитом абстрактний постер з монстерою в стилі мінімалізм. Таким чином, ви отримаєте менше показів і, можливо, менше замовлень з реклами, але вартість кожного замовлення при цьому буде значно нижчою. І таким чином ваша рентабельність, тобто ваш ROAS, має зрости. І це дуже класна стратегія, мені здається, для тих, хто хоче витрачати менше, але бити більш прицільно. Чесно скажу, мене трохи обурило, або, може, <laughs> навіть не трохи, це нововведення, ця сума в $25. По-перше, вона відсікає величезну кількість талановитих продавців від можливості оптимізувати свою рекламу. Хоча, на мою думку, це просто база, яка повинна бути доступна всім по замовчуванню. А по-друге, я не до кінця вірю, що це буде дійсно працювати так, як заявлено, тому що, на перший погляд, це виглядає як одна якась велика маніпуляція. І отже, це логічно веде нас до наступного питання. Що ж вам робити? Повірте мені, для більшості з вас відповідь – нічого.
Не треба панікувати, не треба вмикати цю опцію одразу за $25, якщо ви не можете собі цього дозволити. Ваші оголошення не зникнуть, якщо ви не заплатите ці $25. Вони продовжать працювати за збалансованою стратегією, так як це було раніше. Чесно кажучи, я не втрималася і зараз тестую на одному зі своїх магазинів опцію Increase Your Return, просто для того, щоб подивитися на цифри, подивитися на цей ROAS і поділитися з вами результатами. Дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Я сподіваюся, що я внесла хоч трохи ясності в цей хаос. І якщо це було корисно, ви знаєте, що робити. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові розбори та поради. І, звісно ж, напишіть мені в коментарях ваші враження взагалі, що ви думаєте про це нововведення, що ви думаєте про Etsy. Мені дуже цікава ваша думка і ваш досвід, якщо ви вже тестували цю функцію. Побачимося в наступному відео. Па-па!